Друзі, привіт! Дуже приємно бачити вас на моєму каналі. Сьогодні разом з вами хочу приготувати дуже смачні, корисні, некалорійні запечені крильця у духовці. Такі крильця дуже полюбляють у моїй родині. Для маринаду мені знадобиться соєвий соус, мед і кетчуп. У мене домашній. Крильця в магазині якраз не було цілих крилець, тому я взяла середню частину. Перекладаю їх у посуд, у якому буде зручно перемішувати. І додаю інгредієнти для маринаду: дві столові ложки соєвого соусу, двадцять грам кетчупу і чайну ложку меду. Із спецій додам сушений часник і трішки копченої паприки. І все ретельно перемішую. Звичайно, це краще зробити руками. І залишаю крильця на півгодинки, щоб вони замаринувалися. Пройшло півгодинки, духовку я включила розігріватися на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Запікати будемо їх у рукаві. Можна рукав в декількох місцях проколоти або голкою, або зубочисткою. Перекладаю їх на противень і відправляю у духовку, щоб смажились до готовності. А в цей час, поки смажаться крильця, я вирішила приготувати ще й овочеве рагу. Готується воно дуже швидко, всі ви знаєте, але хочу поділитися тим, як готую я. Поставила розігріватися сковорідку і додала столову ложку олії. Поки сковорідка розігрівається, швиденько нарізаю цибулю. Мені подобається рагу, де овочі нарізані великими шматочками. Попередньо баклажани нарізала на квадратики, посипала сіллю, щоб вийшла вся гіркота.
Нарізаю моркву, поки трошки підсмажується цибуля, і відправляю теж на сковорідку. Хочу зауважити, що всі інгредієнти я смажу на великому вогні спочатку, періодично помішуючи. І я додала столову ложку олії, і олії більше додавати не буду. Овочі будуть смажитися спочатку на олії, потім вже на сухій сковорідці. А в кінці накрию кришкою і трошки їх протушкую. Саме так, саме таке приготування рагу мені дуже подобається. Нарізаю кабачок, попередньо його очистила тільки від шкірочки. Додаю в сковорідку кабачок. Поки він підсмажується, нарізаю перець. Буквально дві хвилинки і додам ще баклажани. Я попередньо їх промию від солі. Також пройде дві хвилинки, додаю перець, а поки помідор очищаю від шкірочки і нарізаю теж на шматочки. Завжди любила овочеве рагу, знала, що воно не калорійне, але якось ніколи не рахувала його калорійність. Сьогодні вирішила це зробити і, м'яко кажучи, я була в шоці. Я знала, що овочеве рагу не калорійне, але щоб настільки сто грам всього тридцять одна кілокалорія. Тому можна їсти і не поправимось. Додаю перець, також пару хвилин протуш-, протушкую і додам помідори. І тоді накриваю вже кришкою, зменшу вогонь і буквально сім-десять хвилин і овочеве рагу буде готове. Ось така смакота у мене тушкується.
Пройшло сім хвилин. Додаю тепер сіль, улюблені спеції, я тут додала італійські трави, і овочеве рагу готове. Моя смачна, корисна, некалорійна вечеря готова. Овочеве рагу калорійністю тридцять одна кілокалорія на сто грам, крильця сто сорок сім кілокалорій.